Друзі, привіт! Сьогодні за розкладом у нас невеличкий вложик, поїдемо покатаємося. Але спочатку я заїду за новою екшн-камерою, адже весь цей час я знімав на стареньку GoPro вісім. А ці камери, як ви знаєте, мають цілу купу недоліків і дуже-дуже сильно бояться морозів і взагалі холодних температур, через що частина кадрів з нашої подорожі в Карпати, власне, була втрачена.
Well, if you see me broken and walking down the street, don't come close to me, baby, don't fall down at your feet. I got trapping on my way on everything I do. Like when the pushing a little less, I run behind you.
Ну що ж, друзі, нарешті довгоочікуване оновлення камери. Стільки років знімати на Sony ікс три тисячі і GoPro вісім, вже пора було щось міняти. І саме тому я вирішив спробувати нову OSMO Action чотири в Adventure Combo. Дуже крутий комплект, тому що в нього входять і акумулятори додаткові, і кейс додатковий зарядний, і ціла купа кріплень магнітних. Подивимось, як ця камера працює. Судячи з усіх оглядів, це має бути просто бомба, пушка, ракета з нереальним відривом від GoPro вісім, на яку я знімав це відео до даного моменту. Купував я камеру в магазині Motostuff і, чесно кажучи, я не планував щось рекламувати, бо знайшов магазин просто в інтернеті через Google, коли шукав OSMO Action чотири Adventure Combo. Але, як виявилось, у Motostuff працює один з моїх підписників, тому нехай це буде невеличка рекламка. Я сподіваюся, що це комусь допоможе знайти камеру, а магазину, а магазину буде трошки більше клієнтів. Ну а зараз рухаємось далі на зустріч з хлопцями і катнемо один з наших улюблених маршрутів. А?
Ми знайшли повінь, він прийшов. Знову. Пощастило, що погода сьогодні дуже тепла, десять градусів навіть показує ваху, але разом з тим дуже-дуже вітряно. І цього разу на цю камеру я знімаю без якихось вітрозахистів, без мохнатки, поролонки тощо. Тож буде гарним експериментом щодо того, як вона впорається з вітром. Бо без вітрозахисту навіть Sony ікс три тисячі пише звук дуже хріново. Оця штука пахне як пікарди. А тут трошки повінь прийшов. А мені нравиться, коли летить. Зараз такий вітер, щоб протестувати шумодав, зараз дуже-дуже сильний вітер. Навіть вудки проти вітру не летять, і велосипеди падають. Марін ось цей ледь не впав, і мій також, от майже-майже. От, тому зараз заодно затестуємо звук без жодного вітрозахисту на камері. Добрий вечір!
Добре, добре.
Привіт! Оп!
О, привіт. Так, а зараз спробуємо інші ракурси. Для цього у нас є <laughs> ось така селфі-палка монопод. І, як бачите, тут магнітне кріплення. Має бути дуже швидко і легко перемикатись.
А це не факт, що я вже їду.
Куди ти там бревно уткнешся?
Трактор, трактор, дир-дир-дир.
Отер всім нос.
<laughs> От вам і тридцять на п'ятдесят один розрахунок на двадцять сім п'ять плюсах. Фух, проїхали вже шістдесят шість кілометрів. Вітер робить так, що ці шістдесят кілометрів відчуваються як вісімдесят з гаком. Повністю виснажений. Фух, сподіваюсь, що доїду, бо сил вже реально взагалі немає. Майже все відео я записував на OSMO Action чотири, тож е, цікава ваша думка, поділіться в коментарях, як вам картинка, як вам звук, адже сьогодні дійсно дуже вітряно. І погода така досить хмарна, відповідно, умови для камери складні. Сподіваюсь, що зніматиме вона краще, ніж GoPro, та в принципі так і має бути. А мені залишилось ще декілька кілометрів додому. Буде загально десь близько сімдесяти. Ну а вдома на мене вже чекає один дуже цікавий пакуночок, який ми з вами розпакуємо вже в наступному відео. Тож не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ще не підписані. Ну і, звісно ж, про дзвоник для того, щоб не пропустити наступне відео. Всім дякую за перегляд і побачимось. Всім па-па!